Актор, учасник КВК, а також у майбутньому член партії «Єдина Росія», традиційно довірена особа Путіна і, звісно ж, затятий підтримувач російської агресії в Україні, за що, звісно, перебуває у списку миротворця за візити до окупованого Криму. Може, через це тепер діти у програмі співають отаких пісень?
Из теста бомбы делаю я, российская армия ждет меня.
Смотрите, на меня сразу придет в голову правильная буква, а потом все слово.
Глядя на вас, только буква У что-то <laughs> на ум лезет.
Гостями в «Поле чудес» стають і самі учасники так званої СВО. От, наприклад, Сергій Дермейко, який після двох ходок на зону заключив контракт з тою самою ПВК «Вагнер» і пішов воювати. Повернувся він без ноги і тепер світиться на ефірах як представник нової еліти.
Медаль за отвагу – это за взятие Бахмута. И попал я в госпиталь за Соледар, за Бахмут, Леонид Аркадьевич. А вы по званию кто? По званию? У нас звания нет. Я вообще штурмовик, разведчик.
З іншого боку, і сам Леонід Аркадійович, який ні дня не служив в армії, раптом виявився підполковником запасу із купою медалей та орденів від Міністерства вбивств, тобто оборони Росії. Наприклад, за укріплення бойового содружества чи учаснику військової операції в Сирії. Є навіть за звільнення Чечні та Кавказу. Тільки от незрозуміло від кого.
Это медаль за освобождение Чечни и Кавказа.
За словами самого Якубовича, він до Чечні потрапив ще під час першої чеченської війни у складі агітбригади. Розважав російських військових, коли вони стирали з землі столицю Ічкерії Грозний. А не розповідав про це раніше, бо, за його ж словами, не хотів зображувати із себе героя. А може, свідком та прибічником вбивств не хочеш бути, а, Аркадіч? Не відмажешся тепер. Якубович всюди пхався у так звані воєнні відрядження, всюди, куди пхається російська армія. Мабуть, це якийсь зов крові, бо і сам Аркадіч за походженням справжній інтернаціоналіст.
Давайте.
Резюмируя, какие у вас крови? Еврейская, белорусская, польская, русская, украинская.
Польская. Все, украинская. Я обожаю Украину.